1.1. Розгляд заяв ТОВ «Пан Телеком» щодо анулювання ліцензії. 1.2. Розгляд заяви ТОВ «ВДКОМ» щодо анулювання ліцензії. 1.3. Розгляд заяви ТОВ «Радіо Коннект» щодо анулювання ліцензії. 1.4. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. 2.1. Розгляд проекту наказу Міністерства економіки про затвердження змін до уніфікованої форми акта, складеного за результатами проведеної планової перевірки за дотриманням суб'єктом господарювання вимог законодавства у сфері формування, встановлення та застосування державних регульованих цін. 2.2. Врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови НКЕК від 25 жовтня 2023 року. І 3.1. Ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Чи є питання чи зауваження до цього порядку денного? Наче все перерахував, всі питання.
Так.
Так. Значить, якщо нема зауважень, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Давайте тоді починати. 1.1. Ірина Юріївна, будь ласка. Да, Ірина Юріївна. Ірина.
Я так розумію, проблеми зі зв'язком у пані Чернявської.
Так, тепер ми її бачимо.
Бачимо. Мгм.
Будь ласка, Ірина Юріївна.
Ранок.
Ні, ви щось одне вимкнете.
Зараз я вимкну. Угу, є. Так, шановний голова, шановні члени комісії, дозвольте представити вашій увазі проект рішення стосовно анулювання ліцензії ТОВ «Пантелеком». Пропонується анулювати товариство «Пантелеком». Так, секундочку. Телефону сьогодні. Пропонується анулювати товариство з обмеженою відповідальністю «Пантелеком» ліцензії номер 10441 від 23.03.2021 для широкосмугового радіодоступу і номер 10442 від 23.03.2021 для широкосмугового радіодоступу на території Сумської області. Прошу підтримати.
Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується анулювати товариство з обмеженою відповідальністю ВДКОН ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер 10426 від 9.03.21 для широкосмугового радіодоступу на території Київської області. Прошу підтримати.
Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується анулювати товариство з обмеженою відповідальністю «Радіоконнект» ліцензію номер 9641 від 24.07.2018 для радіозв'язку передавання даних на території Києва, Київської, Донецької, Сумської областей. Прошу підтримати.
Дякую, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
До вашої уваги пропонується проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до цього рішення. Це ретранслятор торгівельної марки «Хуаптек» виробництва Шеньчжень Хуаптек. Прошу підтримати.
Дякую, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд проекту наказу Міністерства економіки України про затвердження змін до уніфікованої форми акту, складеного за результатами проведеної планової позапланової перевірки за дотриманням суб'єкта господарювання вимог законодавства в сфері формування, встановлення та застосування державно регульованих цін. До НКЕК надійшов лист Мінекономіки від 19.10 щодо погодження проекту наказу. Слід зазначити, що проект наказу, аналогічний за змістом, вже надходив до НКЕК листом від 8.04.23 року, за результатами розгляду якого рішенням НКЕК від 3.05 номер 166 він був погоджений з пропозиціями та направлений розробнику. Разом з тим зазначені пропозиції не були враховані. Тому проектом рішення запропоновано не погодити проект наказу, пропозиції до акту направити відповідно до Міністерства економіки супроводжувальним листом. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект постанови про врахування висловленим органом державної реєстрації зауважень до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку від 25 жовтня 2023 року номер 399.
Проектом постанови запропоновано, враховуючи зауваження Міністерства юстиції, внести зміни до постанови НКЕК номер 399 про затвердження змін до порядку регулювання та встановлення цін тарифів на послуги поштового зв'язку, пересилання внутрішніх простих та реєстрованих листів без оголошеної цінності, рекомендованих масою до 50 грам і поштових карток, зареєстрованих в Мін'юсті 7 листопада 2023 року. А саме, в преамбулі постанови після слів та цифр статті 10 Закону України доповнити словами та цифрами від 3 листопада 2022 року номер 2722-9. В абзаці першому пункту 1 змін порядку до порядку слово «новими» замінити словами та цифрами після пункту 3. Департаменту економічного регулювання доручаєте подати постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення проведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до підпункту А пункту 23 частини 4 статті 4 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, до повноважень НКЕК належить здійснення державного регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку, в тому числі ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, встановлення порядку та форми його ведення, забезпечення функціонування механізму подання повідомлень про внесення відомостей до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Абзацом 2 частини 5 статті 8 Закону України про поштовий зв'язок визначено, що НКЕК встановлює порядок та форми ведення і веде єдиний державний реєстр операторів поштового зв'язку, забезпечує функціонування механізму подання повідомлень про внесення інформації до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Товариство з обмеженою відповідальністю ГУДЗ «Ярд Делівері» подало до НКЕК повідомлення про початок здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку. Відповідно до пункту 3 розділу 2 порядку ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, зареєстровано постановою НКЕК, затверджена постановою НКЕК від 19.04.2023 року номер 138, внесення відомостей до реєстру на підставі повідомлень здійснюється уповноваженими НКЕК посадовими особами за рішенням НКЕК протягом 10 робочих днів з дня подання такого повідомлення до НКЕК. Для реалізації цього завдання та сприяння виконанню НКЕК покладених на неї функцій щодо регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку та ведення обліку суб'єктів господарювання, які мають намір надавати або надають послуги з приймання, обробки, перевезення та доставки вручення поштових відправлень, представляється цей проєкт рішення НКЕК. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Рішення прийнято. Це останнє питання на сьогодні. Всім дякую.